Амігос, мої вітання, шановні. Ну що, на ефір я встигла. Увага! Увага, я встигла на ефір. Я вважаю, що я вже переможець по життю. Якщо ви зі мною згодні, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому ефіру <laughs> і написати, чи згодні ви з тим, що я переможець по життю. Якщо ви не згодні, можете так само це написати і написати чому. От. Тобто почнемо наш ефір так, з жартів. Зараз перейдемо до більш серйозних речей. Все ж таки, це третій ефір грудневого, грудневого циклу ефірів шістнадцять ознак психічного здоров'я від Ненсі МакВільямс. Це мій подарунок моїм шановним амігос за те, щоб якщо у вас будуть виникати питання, чи ви ок, чи ви не ок, чи як взагалі поміряти своє психічне здоров'я, то ви, чи ментальне здоров'я, то ви можете просто звернутися до цих ефірів, прочитати в коментарях опис, тобто перелік саме ознак психічного здоров'я, і послухати, як, власне, розшифровуються ці ознаки, тому що це не завжди буває так от прямо зрозуміло і однозначно. Знаєте, тут теж треба якась навичка для того, щоб зрозуміти, що мається на увазі, що мав на увазі автор, знаєте, як літературний твір. От. Тож на попередніх двох ефірах ми вже розібрали з вами вісім ознак психічного здоров'я. Вони є. На третьому ефірі ми будемо розбирати наступні чотири ознаки психічного здоров'я. І наступного вівторка, якщо все піде за планом, то ми, я проведу останній ефір цього циклу і розберемо останні чотири навички, чотири ознаки, перепрошую. І, звісно, що там буде невеличкий подаруночок для мене після того ефіру, такий невеликий новорічний різдвяний подаруночок. Ну, щось таке. От, е, <laughs> да. Але зараз давайте повернемось до все ж таки ознак психічного здоров'я. І наступна ознака, яку будемо розглядати, це дев'ята ознака психічного здоров'я, це наявність усвідомленої системи цінностей. Ну, цінності – це взагалі дуже гарне, дуже широке поняття. Тобто цінності взагалі – це наші орієнтири, це наш компас, який дає нам можливість зрозуміти, куди ми рухаємось, чи рухаємось ми в правильному напрямку, чи не, чи ми збилися з нашого курсу. Привіт тим, хто приєднується. Я зараз розглядаю вже дев'яту ознаку – наявність усвідомленої системи цінностей. І розповідаю вже про цінності. <laughs> Так, е, так от, Цінності – це дуже важливий, дуже цікавий такий момент, дуже люблю з ними працювати. І насправді в лютому цього року, мені здається, в лютому, я записала прямий ефір на цьому самому місці. Я записала прямий ефір з технікою планування від рефле... від рефлексії, планування від рефлексії через цінності. Якось так він називається. Тобто ви можете просто повернутися, подивитися на моїй сторінці, знайти цей ефір і просто скористатися ним. Ви можете просто використати цю техніку і спланувати через свої цінності. От. Взагалі, дуже цікаво, дуже цікаво, що е, на навчання на ка пе те ми думаємо, знаєте, зазвичай цінності – це таке, щось таке, цінність, там сміливість, там ще щось. А насправді, як от кажуть ка пе те-спеціалісти, вони мені сказали, і я з цим дуже згодна, ніколи так не дивилася, але цінності – це завжди дія. Уявляєте? Тобто цінності – це дія. І коли я уявила, що як це цінність – це дія, тобто якщо моя цінність – це моє здоров'я, то тоді це не просто цінність, вона, як знаєте, існує десь там в моєму, в моїй реальності. Знаєте, я думаю, що цінність – це здоров'я. От. А якщо я вважаю, що в мене цінність – це здоров'я, то тоді я роблю, відповідно, щось для того, щоб це здоров'я підтримувати. В мене там є там адекватне харчування, адекватний режим сна і відпочинку, в мене є там своєчасні огляди, в мене є там фізична активність. Розумієте? І це все про дії. Це не про те, що ми собі придумали якусь цінність, і ми сидимо такі, ой, ну у мене є цінності, от я їх намалювала, я отак от хочу, і так от хочу. Ні, цінність – це дія. Уявляєте? Тобто, якщо подумати про це, то це дає дуже велика, дуже багато думок, дуже багато ідей і дуже, насправді, тут, як на мене, от знаєте, і, і я сама, і мої клієнти, ми не змогли жодного разу обманути себе і назвати цінністю те, що для нас цінністю не є. Якщо для мене цінність комфорт, то я дуже багато роблю для того, щоб жити в комфорті. Тобто я в це прям вкладаюся. Розумієте? Це не просто я люблю отримувати комфорт, я люблю, щоб мені робили комфорт. Я роблю собі комфорт, тому що це моя цінність. І я хочу, хочу, щоб вона була реалізована, і я докладаю до цього якісь зусилля. От. Так от, наявність усвідомленої системи цінності – це дев'ята ознака психічного здоров'я за Ненсі МакВільямс.
Десята ознака психічного здоров'я – це здатність відчувати будь-які емоції та переносити пов'язане з ними, пов'язану з ними напругу. Емоції, будь-які емоції, насправді, ну, емоції зрозуміло. Вони бувають приємні, вони бувають неприємні, вони бувають лякаючі, вони, вони бувають навіть руйнуючі. Так, ми знаємо, що іноді злість, вона руйнує нас, руйнує людину, руйнує того, хто її відчуває. От. Тобто це достатньо, емоції, такий достатньо складний процес. Дуже цікаво, що в ка пе те, наприклад, підході вважається, що спочатку виникає думка, а потім виникає емоція. Тобто ка пе те підхід, він, психологія когнитивна поведінкова, вона вважає, що спочатку думка, потім емоція. А от транзакційний аналіз вважає, що спочатку емоція, а потім думка. Тобто тут різні напрямки психології вони вважають по-різному. Але, ну, якби всі напрямки психології згодні з тим, що керувати емоціями неможливо. От. Але ми можемо відчувати емоції, ми можемо переносити пов'язану з ними напругу. До речі, у нас, у українців, у нас е, якось так не дуже, знаєте, прийнято радіти. Розумієте, в нас, ну, типу, ніби це соромно може бути, там радість може бути під забороною, тому то що ти смієшся, дурносміх. Я думаю, мабуть, ви чули таке. От. І іноді, е, якби, так само під забороною може бути гнів. Тобто, тому що, ну як, гарні люди, вони не зляться, гарні люди, вони не конфліктні, тому я не можу бути поганою людиною. Якщо я буду на когось злитися, то я буду поганою людиною. А якщо вам хтось там на ногу наступив в громадському транспорті, то ви, звісно, що злитесь, ну, альо, на ногу наступив, по-перше, боляче, по-друге, взуття ще забруднив мені. Ну, якби, чому тут радіти? От, і буває, що люди, ну, складно переносити якісь емоції. І, і звісно, що якщо як роздивлятися емоції в спектрі, так, в спектрі від такої спокійного переживання емоцій, від дуже такого накалу емоцій, якісь страсті там такі, знаєте, то от здатність пережива-, переживати емоції і в самому маленькому стані, і от в великому стані, в великому накалі, коли це прям шквал який, якоїсь емоції. От. І ось ця здатність це є одна з десятою ознакою психічного здоров'я. Це може бути складно, але це можна діагностувати, якби ви самі по собі <laughs> можете продіагностувати, коли востаннє ви відчували емоції, коли ви Чи було таке, що емоції нібито зводили вас з розуму, чи було таке, що емоції було, були для вас руйнуючими, причому руйнуючими не в якомусь там сенсі, о Боже, мене обіділи, мене розрушили. Ні, а саме в тому, що ви якісь фізичні наслідки відчуваєте після того, як ви пережили якісь емоції. І так само будь-які емоції, тобто чи переживає, які емоції взагалі у вас є, які ви переживаєте. От. Здається, це ніби просто, насправді це не просто, насправді це там, да, в транзакційному аналізі називається емоційна грамотність. От, ну, є ще там емоційний інтелект, ну, багато підходів працюють з емоціями, але ну, тут таке, я скажу, складне, багатошарове питання, і емоції, і напруга з ними пов'язана. Але я думаю, що якщо проаналізувати, то більшість із нас може витримувати, якщо не всі, то майже всі емоції і майже будь-яку напругу. Знаєте, ми такі з вами вже <laughs> прокачані в цьому сенсі. На жаль, на жаль, так? От. Одинадцята ознака психічного здоров'я – це здатність до рефлексії, здатність до усвідомлення, здатність бачити себе очима інших. Ну, насправді, рефлексія – це така річ, це навичка. Тобто рефлексію можна розвинути. Рефлексія – це не те, з чим ви народжуєтесь, <laughs> але це те, з чим ви можете померти. Розумієте? Рефлексія – це коли ми розуміємо цей причинно-наслідковий зв'язок того, що відбувається, того, що відбувається в нашому житті, того, що відбувається в цій ситуації, того, що відбувається з вами. І коли ви здатні трошки відсторонитися від ситуації, побачити ситуацію збоку, як це виглядає. От. Я з рефлексією дуже гарно працюю, в мене є дуже прекрасний, крутезний продукт, це щоденник саморефлексії, який вже, <laughs> вже є, вже люди його купили, вже вони написали задоволені відгуки. От, так що, якщо вас цікавить щоденник, то можете мені написати, я дам посилання, де його можна купити. Тобто в мене якби тут все готово, все є. Для того, щоб ви могли розвинути навичку рефлексії. Але, ну, можливо, вона у вас вже є. <laughs> Так? Наприклад, так, мені особисто щоденник саморефлексії, він мені допоміг усвідомити якісь речі, допоміг усвідомити свої ситуації якісь. Але, ну, давайте будемо чесними, в мене вже багато років психотерапії за плечима, тому тут, тут якби навичка рефлексії, я можу собі впевнено поставити дан. От, з цим в мене все добре. І, до речі, навіть на сертифікації, я ж минулого тижня проходила сертифікацію з практик транзакційного аналізу в організаціях.
От, так мені навіть мої, е, як на іспиті, хто там був, екзаменатори, та, вони мені навіть сказали, що навичка саморефлексії в мене дуже круто прокачана, тобто це мій найбільший плюс. Ну, якісь в мене там компетенції, так, є менш прокачані, які ще варто прокачати, ми про це поговорили, але прям рефлексія – це те, що їх просто вразило. Вони кажуть, ну, це просто взагалі дуже-дуже гарний рівень. <laughs> Я тепер цим пишаюся. От. Тобто рефлексія – це навичка, яка розвивається. І це одинадцята ознака психічного здоров'я. І остання ознака психічного здоров'я, яку ми розглянемо сьогодні, це здатність чітко розділяти себе та інших. Ну, як на мене, це про межі, це про кордони. Розумієте? Є я, є інші. Е, про що це взагалі? От як, як, як зрозуміти, ось це, в мене є ця здатність чи немає цієї здатності? Дивіться, я хочу ось це, мені цікаво ось це, я хочу яєшню, мені цікаві детективи, мені цікава наукова література, мені цікаві голодні ігри. Розумієте? Ось це важливо. Я знаю, що мені цікаво. Тобто, так, мені може бути цікаво, що цікаво іншим. Тобто є я, в мене ось такий круг моїх інтересів, отут от мені цікаво, да? І мені може бути цікаво і окей подивитися, що там в інших, як там вони живуть, як там вони, що вони роблять, що вони не роблять, якби, і чим вони цікавляться, і з чого їх світ складається, розумієте? Тобто цікавість – це нормально. Ненормально, коли в мене нема нічого, чи є там щось дуже-дуже таке, я не знаю, я не знаю, знаєте, в якому вигляді я люблю яйця, я не знаю, чи люблю я вівсянку, чи ні, я не знаю, чи люблю я стейк, чи ні. Я от, от я подивлюся, ой, вони їдять стейки, ой, я до них, ой, а тут вегани, вони стейки не їдять, вони там їдять там сою, там, да, там фрукти, овочі, ой, я до них хочу. Ну, розумієте? І тоді виходить, що а де я, а де мої кордони, а де мої бажання, де моє розділення? Ніби людина, в такому випадку людина ніби хоче приліпитися до якоїсь спільноти, і таким чином, найстрашніше, це те, що людина таким чином, коли вона кудись приліпляється, то вона віддає таким чином відповідальність за своє життя іншим людям. І ось це, це дуже погана ідея.
От, тому що виходить, що нібито спільнота якась має нести, нести відповідальність за те, чи добре цій людині, чи вона щаслива, чи вона задоволена. Чи вона задоволена, коли вона їсть м'ясо, чи вона задоволена, коли вона м'ясо не їсть. Розумієте? Тобто і людина ніби розпливається, розповзається. І коли ця спільнота, там щось відбувається, там вона розпадається чи щось таке, то людина, вона знов залишається сама. Тобто це такі, ну, скажімо так, дуже примітивно созалежні, співзалежні відносини. Ми не будемо в це дуже глибоко йти, тому що це складна психологічна тема. Тобто це, ну, якби взагалі, <laughs> взагалі не, не тема зараз нашого ефіру. От. Але здатність розуміти себе і розділяти. Це я, це моє, це інше, це може бути цікаво, це може бути корисним, це може бути мені близьким, от, а може не бути близьким, а може не бути цікавим, може не бути корисним. І ось саме ці межі, це і є насправді дванадцята ознака психічного здоров'я. Ось. Так що ми з вами вже розібрали дванадцять ознак психічного здоров'я із шістнадцяти. <laughs> Ось, ми з вами на правильному шляху. Я думаю, що вам буде про що подумати цього тижня, приміряти на себе, на себе ці ознаки. А, я ще кажу зазвичай в кінці ефіру, що в мене з ознаками. Так, наявність усвідомленої системи цінностей. Ну, тут я можу сказати собі дан, я можу поставити собі плюсик, тому що е, ну, в мене є цінності, і завдяки навчанню я так само передивилася ці цінності в тому плані, що які з них дійсно є цінностями, які з них дійсно є діями. От. Тобто тут в мене така система, вона і була побудована, і зараз вона так дуже така, ну, стійка, гарна. І, звісно, що усвідомлена. Здатність відчувати будь-які емоції та переносити пов'язане з ними напругу. Ну, тут я можу сказати плюс-мінус, тому що я достатньо емоційна людина. І іноді після деяких емоцій мені буває складно. Тобто переживання та напруги, яка, яку в мене викликають ці емоції, воно може бути для мене руйнівним. Тобто, так, в мене ну, нема там якихось глибоких депресивних епізодів, але в мене можуть бути такі періоди апатії, бездіяльності, в мене можуть бути такі періоди відчаю якогось. Причому, ну, це не через якісь реальні обставини, які складаються, тому що, ну, в житті бувають різні обставини, а саме через те, що якась ситуація в мене викликала якусь емоцію певну. От. Тому тут я не можу сказати, що в мене сто відсотків дан, тут в мене плюс-мінус, плюс-мінус, давайте будемо чесними.
Ну, здатність до рефлексії, усвідомлення, я вже сказала, тут в мене дан, тут вже це навіть комісія <laughs> підтвердила на іспиті. От. І здатність чітко розділяти себе та інших межі. Тут я скажу, знаєте, так само, ну, у мене дан, плюсик, але якщо от взяти весь період мого життя, то ось ці межі, вони для мене дуже якимось усвідомленими і дуже такими зрозумілими стали, мабуть, останні роки три. І я стала відчувати, де взагалі ця межа, де мені не окей. От, тому що, ну, раніше такого не було. В мене було раніше там так, інтереси, тобто то, то. От, але не було саме відчуття от мене, і не було відчуття розділення, де моє, де не моє. От, це, ну, насправді цікаво, але, ну, правда, це те, що розвинулося за останні роки. Е, ось це саме це відчуття цих меж. От. Так що я про себе розказала. Якщо вам є питання, хочете про себе щось розповісти, скільки ознак психічного здоров'я з цих чотирьох ви знайшли у себе, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо якісь особисті питання, особисті якісь дуже коментарі, будь ласка, пишіть мені в Дірект. Я почитаю і відповім чи відпишу. Ну, тобто, мені цікаво насправді, як ви взагалі на це дивитесь, і, я, і що ви взагалі <laughs> робите з цими ознаками психічного здоров'я. І також запрошую вас на наступний ефір у наступний вівторок. І запрошую вас передивитися планування через рефлексію та цінності. Мій прямий ефір від лютого дві тисячі двадцять четвертого року, який я провела на цьому самому місці. Я думаю, що ця техніка може бути вам цікава, корисна, ви можете нею скористатися і подумати про те, як побудувати плани на наступний рік через рефлексію та цінності. Всім гарного дня, всім гарного настрою! Приємно було побачитись і приємно буде почитати ваші коментарі і побачити ваші вподобайки. Всім па-па!